Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.
Новини з дна по заголовкам у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації.
Ти готовий до цього?
Думаю, так.
Я ніколи до цього не готова. Мені <laughs> здається, що постійно, постійно я не готова емоційно. Здається, що от-от все, я можу це читати, а потім бац, і все, моя психіка не витримує. Але поїхали. Отже, Лента.ру. Мужчина пронес гранату в московське метро.
Нехай подякую, що не гранатомет. Коли мілітаризуєте країну, відправляєте тисячами людей на війну, чекайте таких новин ледь не кожен день.
Ну да, ну типу дивно, що це просто граната, тому що ми бачили вже російських солдатів, які з автоматами з фронту тікають, там ще з якимись штуками, потім відбувається постійно щось вибухає, і щось стріляє, і когось розстрілюють.
І з автоматами, так.
Пам'ятаєш вагнерівця, який розстрілював просто посеред міста якогось, він втік з фронту і просто посеред міста влаштував стрілянину. Ну, такі от новини.
Ну, ось бачиш, це так набирати всяких зеків.
Ну да, ну да. Едем далее. Супер Омск. Преподавателю Омского вуза назначили 100 тысяч штрафа за мошенничество на 1 000 000 рублей.
Російські шахраї, такі шахраї, все одно в плюсі лишився.
Це знаєш чому? <laughs> Це просто тому, що там, де поліцейські, які там його затримували, правоохоронці, там, де вони вчилися красти, то цей викладач викладав. Там же ж не сказано <laughs> викладач чого. Можливо, він був викладачем махінаторських схем якихось. Він був викладачем шахрайства. Отак от. І тому, власне, він впорався з цією ситуацією. Отак от
Задачу виконано.
накрав на мільйон рублів, а потім заплатив тисяч штраф. Так це не штраф, це не штраф, це податок. Це податок на шахрайство в Російській Федерації. <laughs> Знаєш, ну типу віддай частинку, і все в тебе буде окей. Їдемо далі. Фонтанка.ру. Пенсионерка из Петербурга продала квартиру после разговора с убедительными незнакомцами.
Переконливі незнайомці, от хто справжня сила Росії. Вони і бабусь переконливо обкрадають, і переконливо пропонують чоловікам на війну в Україну поїхати, і переконливо стріляють в спину, аби ті не дезертирували.
Да, от знаєш, це, знаєш, були вежливі люди, в них там були, які, власне, приїхали і почали війну в Україні. От були там вежливі люди і зелені чоловічки. Тепер там будуть переконливі люди.
Дуже переконливі.
Дуже переконливі люди, які знищують Російську Федерацію зсередини. Ну, така в них тепер історія. Так, далі. Наступна новина. 29.ru. Архангельск или Атлантида. Почему город топит каждую весну?
У мене інше В чому саме потопає Архангельськ? Бо, судячи з новин, які ми тут регулярно читаємо, то може бути, що зовсім не вода.
Ха-ха-ха! Та, ти знаєш, я пам'ятаю, що ми тут з Євою, здається, Френдліх читали новину про те, що там в якомусь місті брудові ями якісь викрились, якесь там місто потопає в смітті. От мені здається, що в Архангельську там зовсім не вода. Ну, ще є прислів'я, знаєш, що весна покаже, хто де оце все.
Присідав.
Да, і тому <laughs> мені здається, що ця новина не про воду, дуже взагалі не про паводки. Наступна новина, яка завершує наш хіт-парад новин з дна, це «Московський комсомолець». Разведчик США описал Путина одной фразой.
Мені здається, весь світ знає, як описати Путіна однією фразою.
Точніше, знаєш, це не фраза, це пісня. І знаєш, я уявляю собі спів цього розвідника, да? Путін, там-там, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Лу-лу, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ну, от, а оскільки розвідник, він, ну, маєш якось там трошечки маскуватися, тому я думаю, що розвідник це ще шепотом робив. Путін, там-там, та-та-та-та-та-та-та-та.
Та-та-та-та-та-та.
Отже, всі ми можемо описати Володимира Путіна не просто однією фразою, а просто одним словом. Тому теж мені інсайт. Описав однією фразою. Господи, прости. Так от, ти знаєш цю тему про те, що там одну Ернест Хемінгуей посперечався, що напише найкоротшу розповідь, яка викличе сльози. Я знаю тепер одне слово, яке викличе безкінечний спів у всього цивілізованого світу. Це слово Путін і ще там одне слово. Так от, це були новини дна, де ми по заголовках у ЗМІ намагалися зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Чесно кажучи, не зрозуміли. Зрозуміли, що там щось коїться незрозуміле. От що ми зрозуміли. Але, принаймні, трошечки підняли, я сподіваюся, вам настрій, тому продовжуємо ранковий напалм на радіо Sprotyv. З вами Ліда Валькова.
Та Іван Лисенко.
Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, щоб бачити всі новини дна і, можливо, навіть переглядати їх. Там ми викладаємо навіть пруфи, тобто фотопідтвердження того, що це реальні новини. А ми продовжуємо ранковий напалм і продовжуємо підіймати вам настрій.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.